Привіт-привіт! По-моєму, ми з вами вже дуже давно не зустрічалися у влозі, ще із мого останнього влогу, коли я пересікала Америку і їхала до Великого каньйону і Сан-Франциско. Так от, локація змінилась. Я зараз у Варшаві. Дуже багато всього відбувається, тому я зрозуміла, що без влогу ніяк. Привіт вам від Ельфі. Ельфі, скажи привіт. О! Багато всього відбувається, спробую вам все розкрити в цьому влозі, тому погнали! Було ще сказати, що за ці дні я обов'язково хочу зробити такий recap своїх тридцяти років. Можливо, це буде окреме відео, що я зрозуміла за свої тридцять років. Це буде дуже класно, але якимись інсайтами я поділюсь в цьому влозі також. До зустрічі!
Всім доброго ранку! Наступний день сьогодні у нас, як завжди, із Ельфі <laughs> прогулянка в парку. Завтра від'їжджаємо в Хорватію. Я сподіваюся, що все буде добре з орендою автомобіля, але зараз помітила, що у мене зазвичай ранки – це такий час уповільнення, але перед запусками, а в мене їх цього місяця два, я просто <laughs> ходжу по парку, прослуховую повідомлення від команди, і це все. <laughs> Саме тому мені треба набиратися багато енергії, тому масаж сьогодні записаний для того, щоб відпочити і було набагато краще. Зараз покажу вам Ельфі. Ельфі! Вона як корівка пасеться. Ельфі! Знов до річки пішла. Справа в тому, що вчора ми так гуляли, і вона пішла на річку, а там лід тонюсінький. І я просто бачу, як Ельфі знаходиться посередині річки, стоїть на льоду, а я не знаю, що робити, якщо він провалиться. І в мене всередині просто все похололо. Але нічого, нормально. Ельфі, іди сюди, іди сюди. <laughs> Біжу, біжу, путешественниця. Ельфі, ти як ця, як Даша. Даша путешественниця. Ви бобра. Що, я збираюсь на масаж. Такий у мене варшавський недолук, куди штани абсолютно не підходять, але мені головне, щоб мені було класно. Ельфі проти. Минулого разу, коли я її лишила, вона із чемодану витягнула вкусняшки і з'їла всі, так, Ельфі? Ти з'їла всі?
Тому я кожного разу так остерігаюся прям. <laughs> Ельфі маленька. Справді це дуже типовий день для мене. Тобто я прокинулася, пішла гуляти із Ельфі, при тому, що неважливо, де б я не була, в Києві, у Варшаві, в Сан-Франциско чи в Хорватії, я впевнена. А, але от ми гуляємо зранку, потім е, я роблю свої практики. Е, зранку я п'ю каву, багато кави. Потім я сідаю попрацювати в основному. А, далі знімаю якісь відео контенту для Тіктоку по нашій стратегії для росту. І все. А далі друга половина дня у мене завжди відпочинок, якийсь масаж, терапія і так далі. Е, інколи в мене на вечір стоять клієнти, тому що дуже багато хто із США, із Канади, е, Дубаї, і тому я максимально намагаюся цей час, коли маю вільним від клієнтів, присвятити собі. Тому зараз я відчуваю, я не ходила вже декілька тижнів на йогу, от поки я була в Варшаві. Для мене це дуже довго, тому що я зараз ходжу по чотири-п'ять разів на тиждень, і тому я дуже чекаю Сан-Франциско, а тут в мене бажання до йоги абсолютно немає. І е, тіло вже дуже сильно просить е, масажу, вже просить, щоб його розм'яли. Я розумію, що у нас завтра з Ельфі дорога дванадцятигодинна в Хорватію до друзів, тому тіло буде складніше, так що я максимально намагаюся турбуватися про нього. Це те, що я навчилась за тридцять років в тому числі. Якось я доберуся до всіх моїх інсайтів, але турбота про тіло у мене зараз на другому місці. Погнали зі мною, завтра будемо виїжджати. Чому я дуже рада ще? Магія, <laughs> яка зі мною трапилася в Америці, там все по кредитному рейтингу, все по кредитним карткам, але іммігрантам дуже важко з першого часу отримати ці карти. Але коли я сиділа, медитувала, я познайомилася із дуже класною дівчиною, з якою ми зараз просто подружилися на неймовірному рівні. Ми вже, щоб ви розуміли, ми подружи... познайомилися з нею. Через дві години я вже, погулявши з нею, була в неї вдома. Через три години ми вже їхали в машині і співали Spice Girls. Дівчата, ви розумієте, да, який це рівень коннекту Spice Girls співати? І найцікавіше, що вона мені сказала, що допоможе із оформленням кредитної карти і просто ніби як дала, як це називається, типу referral. Вона мене порекомендувала умовно в Amex, і мені вже прийшла абсолютно безлімітна карта, яка у них не так працює, як у нас, типу ліміти кредитні, ще щось. Там от золота карта Amex абсолютно без ліміту. Тобто ти просто виплачуєш в кінці місяця те, що ти витратив, і таким чином підтримуєш свій кредитний рейтинг. Я просто почуваюся blessed <laughs> в цей момент, тому що я, е, це набагато мені полегшить і оформлення автомобіля, і е, оформлення сім-карти, тому що на все це треба кредитний score і кредитні карти, картки. Тому, а хто там каже, що практики не працюють, наміри не працюють, у мене все складається найкращим чином, окрім того, що мені не дають ще візу, яку я, бляха, чекаю. Яся, пара-пара-пам-пам, головне фокус уваги на правильному. Я погнала, зараз забіжу в улюблену кафешку за кавою, е, замовлю таксі і поїду.
В такій бочці сидітиму. <laughs> Просто нічого мене не запитуйте.
Дякую. О, краса. Дякую вам дуже, до побачення. О, Боже, яка краса. Піонії взимку. Мені перший раз дарують. Так. Клас.
З днем народження мене! <laughs> Всім привіт! І так, пройшло два дні, як ми вже мали бути з вами в Хорватії, але склалося не так, як гадалося, тому що, попри те, що я оплатила машину, все оформила, додала додаткові оплати за те, що я виїжджаю в Хорватію, я приїхала туди, дивлюсь, бачу машину, і виходить чоловік і каже: а з українським паспортом закордонним ми не можемо вам дати машину в оренду. І я кажу, ви знущаєтеся? Я всюди брала машини в оренду з цим паспортом закордонним, він міжнародного зразка. Ні, не можна. І таким чином я перший день просто в абсолютному неприйнятті сиділа, плакала е, через те, що я розуміла, що день народження мені треба буде провести або в Варшаві в цих чотирьох стінах, або
Бути в дорозі. І попрацювавши з психотерапевтом, багато чого усвідомивши, навіщо мені вся, вся ця ситуація, що мені говорить простір, я нарешті все оформила, виїхала. Подивіться, який мені красивий букет подарував Влад. Ось цей букет я подарувала собі, коли була засмучена в перший день. А цей букет мені сьогодні доставкою в честь дня народження піонії Влад знайшов і подарував мені в честь того, що я особлива. Я супер щаслива насправді. Я супер щаслива. Е, у нас зараз попереду дванадцять годин дороги. Це п'ятдесят хвилин до е, міста, в якому треба зупинитися, віддати кота. Довга історія, але я супер щаслива. Рушаємо в Хорватію. Так, реальність, як вона є. Ми сьогодні другий день в Австрії. Зараз розкажу чому. Але ж подивіться, яка краса. Гори! Коротше, вчора було не без пригод. В мене спочатку не відкривався бак, потім в машині жахливо стало воняти бензином. Саме тому Влад мене вмовив зупинитися на пів шляху в Брно, Чехія. Забронював мені прекрасний готельчик. І ось так я провела ніч. І сьогодні в нас лишається три години тридцять п'ять хвилин. Я проїжджаю Австрію. І вже зовсім, зовсім скоро буде Хорватія. Але це точно було хороше рішення, тому що я хоч сьогодні почуваюся людиною в прекрасному стані. А вчора в мене голова вже була ем, просто квадратна і дуже погано почувалася якраз через те, що ем, бензином так сильно воняло.
Доброго вам раночку! Як бачите, раночок сонячний, а це означає, що ми доїхали до Хорватії. Пропоную зробити рум-тур. Ось так виглядає вхід. Я тут вся в квітах. Кухонька. Там кімната і ванна, але найкраще це ось цей вид. Квітник. За нас.
За нас.
Отак ми гуляємо по вечорам. Неймовірна краса.
Отож, дорога із Варшави була насправді достатньо така важка, тому що я орендувала машину, і з другого разу лише у мене вийшло її орендувати. А потім Я посеред дороги відчула запах бензину, а машина була і на бензині, і на газу, а я ніколи на газу не їздила. І тому, звісно, це було так достатньо проблематично, тому що в мене просто вже голова під кінець дня, коли я проїхала лише десь чотири години, а до Хорватії треба було їхати дванадцять, у мене голова вже просто була абсолютно така, як бетонна. <laughs> І тому це, нагадаю, був мій день народження. І Ельфі в машині, яка теж дуже непосидюча. І Влад змусив мене просто переночувати в Брно, Чехія, забронював готель і такий просто так, ти їдеш туди і ти там відпочиваєш. І ми з Ельфі відпочили, і це було найпрекрасніше рішення, яке тільки могло бути, тому що на наступний день дорога була супер легкою, ми їхали по Австрії, потім Словенії, і ми просто заїхали в а, Хорватію на прекрасному муді. Віка зробила мені неймовірний подарунок. Я вам обов'язково його вставлю сюди, це відео, яке я змонтувала для Інстаграму. Що таке? Чим, чим ти там шелестиш?
Яся! Рождения! Яся! Днем рождения, Ясечка!
Це вже для мене.
Днем рождения!
Блядь.
Я хотела не ставить, но я это специально сделала.
Сука, це ужасающе виглядає тричі. Ні, це прекрасний вид.
Да, я, я специально это сделала. Я хотела поставить восемнадцать, потом думаю, нет, все должны знать правду.
Боже, я тебе так люблю. Ти готувала тірамісу.
Ну давай, да, задувай.
Бажання?
Да. Волосы свои.
Вийшло? У мене було важливе бажання.
Да.
Морька, квіточки. Спасибо тобі.
Люблю тебя. Пусть у тебя все получалось.
Я тебе. Я тебе.
И
І, звісно, ми настільки класно посиділи, попили аперольчик, погуляли на морі, і наступний день я вже прокинулась абсолютно енергійною і готовою до роботи, робочих зідзвонів, обговорень. І це, звісно, дуже-дуже було класно. Саме тому я от все більше і більше розумію, що біля моря в мене, біля моря, біля води, в Сан-Франциско, біля океану у мене абсолютно класний стан, рівень енергії, і саме тому жити <laughs> своє життя я обираю якраз в такій країні. Стосовно Америки, я поїхала в Хорватію, так як не знала, чи мені встигнуть видати ось цю по програмі ю фор ю візу. І до сих пір не знаю, так як якраз тоді, коли я подавала, почалися затримки і вже візу чекати не чотири дні, а от у мене півтора місяці пройшло. Тому я вирішила не чекати, через два тижні лечу в Сан-Франциско, тому що всі ці місяці я платила оренду там.
Платила оренду тут, чи в Польщі, чи там, де я лишалася, і, звісно, це не дуже комфортно. І при тому всьому, що у мене тут морько, а в Америці мене чекає океан, подруга, і ми летимо із Ельфі туди. Має бути все неймовірно, неймовірно класно. Тому другого числа я лечу в Америку. Тут я ще проведу дуже крутий вебінар на тему самоцінності, так що слідкуйте за сторіс в Інстаграмі, не забудьте підписатися. І вже буду вам наступні влоги після хорватського влогу знімати із Америки. Дуже хочу повернутися в рутину стосовно а, свого тіла, стосовно йоги. Я обожнюю там студію, в яку я ходжу, там така силова, крута йога. Тому я дуже-дуже сумую за будинком, за своєю квартирою. І тому ми зовсім скоро вже, Ельфі поїде з перевізником, а я полечу сама в Америку. Але прилітаємо ми в однаковий час. Ельфі, до речі, дуже-дуже енергійна і емоційна, дуже важко і стресово переносить дорогу. Навіть ось ця дорога до Варшави була важка, тому тут нам порадили їй крапельки із марихуани, яка тут є легальною. І в дорогу я їй дам декілька крапельок, щоб вона трішечки легше і менш стресово перенесла цей переліт без Яшеньки. Да? Да. Ми з вами <laughs> прощаємося до наступного влогу, наступного відео. Вже як буду в Америці, зможу робити більше інформативних відео, але знаю, що такий формат влогу вам теж дуже до вподоби, тому не забувайте підписатися, щоб не пропустити всі відео і особливо вебінар, який буде дуже крутий на тему самоцінності. Це буде живий вебінар. Зазвичай вони в мене проходять на дві-три години, і там просто буде інструментарій крутий і, звісно, трансова практика від мене в прямому ефірі. Тому не забувайте підписатися на цю сторінку, не забувайте поставити лайк, що вам сподобалось дане відео, так як це дуже підтримує мій канал і мене особисто. До нових зустрічей, пишіть, що вас цікавить в Хорватії, для того, щоб я включила це в свій влог. Обнімаю вас, цінуйте себе!